LED-лампи в штатні галогенові лінзи для покращення світла в вашому автомобілі. Заміна галогенових ламп на LED в штатних лінзах – це самий простий спосіб отримати покращене освітлення. І саме головне, що без осліплення. Так, в основному на дорозі вас осліплюють саме рефлекторні фари з дуже потужними LED-лампами, які туди не потрібно ставити. В той час, коли в штатних модулях є шторка, яка закриває все непотрібне світло як на галогені, так і на LED. Це галогенова лампа H7, це штатна галогенова лінза Valeo з цоколем H7 та ідеальним станом відбивача, та LED-лампа в цоколі H7 Cyclone Type 48 потужністю на 70 Вт. І сьогодні побачимо, наскільки можна покращити світло простою заміною таких ламп на світлодіодні. Та перейдемо до світла. Галогенова лампа в штатній лінзі працює і маємо тут такий результат. Вже не в одному відео згадував саме за ці модулі, що з галогену це, напевне, одні з кращих, тому що тут є і в центрі світло, і на обочину також воно трохи є, але це як для галогену. Замірюємо тут саме центр, маємо приблизно 617 люкс, та на обочину приблизно 106. І світло йде на обочину ще далі, але знизу його майже немає. LED-лампа Cyclone Type 48 працює і маємо тепер такий результат. Все стало набагато яскравішим, обочина також стала набагато яскравіша, і навіть там, де не було в заливці світла, воно з'явилося. Замірюємо саме центр. Маємо тепер приблизно 1649 люкс та на обочину тепер більше ніж 400, взагалі 420 люкс. Дуже велика цифра. І знизу у нас на обочині також світло з'явилося. Бачимо, що межа світла збереглась, але все одно при заміні на такі потужні LED-лампи краще додатково звернутися на регулювання фар, просто щоб для себе бути впевненим, що ви нікого не осліплюєте і собі отримуєте задоволення. Та перейдемо до висновків. Бачимо, що простою заміною ми отримали значний результат. По вартості пара таких ламп виходить всього 1790 гривень, також ви отримуєте рік гарантії. А для того, щоб підібрати та замовити на ваш автомобіль, звертайтесь.